Слава Україні! Які податки мають платити українці? Які зміни оподаткування очікувати вже в 2022 році? Які дії президента є державницькі? Це дуже важливі критичні питання, від чіткого впровадження чи не впровадження нових рішень, по яких залежить розвиток чи не розвиток України, і добробут чи бідність українців. І робити зміни потрібно негайно зараз. І я розкажу вам чому. Стосовно оподаткування українців і бізнесу в Україні, я повинен дуже багато розказати, а вам варто дуже добре все вислухати, почути, зрозуміти і донести владі. Бо від того, як нині зміниться система оподаткування, залежить, скільки у вас залишиться грошей. І для проживання зараз, і чи зможете ви започаткувати бізнес в хаосі після війни. І залежить, чи відбудується швидко країна. І чи зможете ви щодня бачити рідних і близьких, щоб в них чи у вас не було потреби блукати по світу в пошуку заробітку. А так як від почутого залежить ваше майбутнє, то впевнений, ви зможете приділити перегляду відео 12 хвилин, щоб зрозуміти цілісну картину теперішнього і можливого майбутнього. Розпочнемо. Розкажу, що було раніше, що є нині і що буде в майбутньому. Озвучу всі три етапи, адже в 2 хвилинах обговорення ми сформуємо чітку картину того, що відбувалося, що заважало, що допомагало, і це дасть нам повну можливість оцінити потрібне нині і на майбутнє. Ще за Радянського Союзу люди не мали проблем з поняттям оподаткування. Адже бізнесу як такого не було, а працівник, який отримав заробітну плату в кінці місяця, знав, що йому нараховувалася певна сума, з якої держава утримала податки на зарплату, і знав, яку суму на руки він мав отримувати в касі. Податкової служби як такової не було, був якийсь символічний відділ в області для обліку сум коштів, що надходять від вирахування державою. З появою новостворених країн та із формуванням приватного бізнесу, без якого суспільство вже не могло існувати, громадянам країни озвучили розміри податків. Роз'яснили систему оподаткування і для фізичних осіб, і для бізнесу. Та створили величезні структури, які займаються податкообкладенням, податкові адміністрації, а з ними і податкові поліції. Додалася величезна кількість держслужбовців, зросли витрати держави, але людям від того не стало легше. Фізичні особи, звичайні люди, так і не зрозуміли суті того, що відбувається. Заповнити річну декларацію про доходи та сплатити податки для них є складно. І люди просто бояться ходити і звітувати до податкової. Відповідно, всі свої доходи замовчують.
отримують в тіні і податки не сплачують. Ті ж, хто працюють на роботодавця, просто не можуть вирахувати, скільки податків на зарплату чи з зарплати. Адже це складно, тому просто питають роботодавця при працевлаштуванні. Скажіть, скільки і за що я буду отримувати на руки? В такому випадку звичайні люди навіть не переймаються, скільки роботодавцю вартує його праця. І коли роботодавець говорив, я, сплачуючи тобі 1 гривню, ще паралельно сплачую додатково податків на 84 копійки, від цього звичайних людей і роботодавців зачасти виникали конфлікти, непорозуміння. І складність нарахування податків лякає простих людей. І вони віддають перевагу не сплачувати податки, навіть розуміючи свою в майбутньому потім залежність від правоохоронних органів. І багато хто боїться розпочати власний міні-бізнес, бо тільки щось починаєш робити, відразу шукай бухгалтера, а йому потрібно платити зарплату, а самому обліковувати і нараховувати податки складно. А бухгалтер ще може й помилятися. Тому люди дуже ризикують, <laughs> коли розпочинають власний бізнес. Підприємці і бізнес також від складної системи оподаткування страждають. Перше. Податків багато, їх безпомилково важко нарахувати. А відповідно зростає можливість помилки і потім залежність підприємця від правоохоронних органів. Бо втрачається ще час на перевірки та доведення своєї правоти, відбувається блокування і зупинка роботи підприємства. Друге. Для обліку всіх податків потрібно мати окремий орган, бухгалтерський відділ, на утримання якого потрібні додаткові кошти і контроль з метою запобігти помилки. Третє. Сума податків велика, і підприємці недоотримують самі, недоплачують людям, окремі починають виплачувати заробітну плату через маркетингові послуги малих там приватних підприємств. І більшість починає працювати в тіні з готівкою, з обналом, з приховуванням доходів, а великі підприємства всі свої доходи направляють в офшори, таким чином і податки держава недоотримує, і відбувається відтік капіталу з держави. Велика сума податків – це погано, бо і люди, і підприємці йдуть в тінь. Це вигідно правоохоронним органам, які на цьому наживаються. Від цього страждають чесні, бо на них тиснуть правоохоронні органи, та вони не конкурентні перед нечесними.
Велика кількість податків – це також погано, бо потрібно велика кількість людей, що обліковують. Прості люди не знаються в цьому бухгалтерському і податковому обліках. Все складно. Багато хто не організовує власну справу навіть від чесності і невміння обліковувати податки. Люди цього бояться. Податок на прибуток, ПДВ, єдиний податок, військовий збір, ще щось. Варто було б, щоб людина перерахувала один раз одну суму, а далі держава все це ділила і розподіляла, як вважає за потрібне. Між собою, між своїми органами. Як вона вважає за потрібне. Держава натомість чомусь допридумала велику кількість податків на велику суму і переклала навіть відповідальність людей за нарахування і перерахування всього цього. Втрачається багато часу, задіюється багато людей. А можна було б все це не ускладнювати, а просто з кожної кінечної операції перераховувати одну невелику суму. Як, наприклад, це зроблено в США. Люди б не боялися займатися бізнесом, відкривали б власні справи. Їм додатково б не потрібно було б шукати бухгалтерів. Люди б краще платили податки, бо якщо б встановили, наприклад, 7% від кожної закінченої операції, то маса б людей і бізнесів вийшли б з тіні і чесно б платили так простіше і так вигідніше. Бо це не 84 копійки на виплачену гривню і не 43 копійки на виплачену гривню, як було і як є на підприємство. І на яке ще і ПДВ 20% нараховується. Люди би більше би робили, люди б більше ВВП створювали, просто могли б сконцентруватися на роботі, на результаті, а не на звітності чи сплаті податків, які б платились би автоматично. Маса критиків скажуть, це не можна робити, бо бухгалтери залишаться без роботи, бо держава отримає мало податків і не виживе. Відповіді будуть прості. Нині йде війна. Бізнес все рівно не працює належним чином. Маса людей без роботи, а могли б розпочати свої справи. Бухгалтери все рівно без роботи. За кордоном і взагалі за світовим трендом це вимираюча професія. Податків всі разом нині все рівно не платять стільки, скільки було б достатньо державі. Всі все рівно нині в дискомфорті. І війна найбільший дискомфорт. Більший, чим зміни системи оподаткування. Від світового товариства все рівно приходить фінансова допомога 5 мільярдів доларів в місяць. І цього достатньо для життя країни і підтримки ЗСУ. Саме зроблені зараз зміни активізують людей до власної справи і чесної сплати податків. І держава швидше почне заробляти, будуть надходження податків, достатні для життя і продовження війни.
Бізнес почне розвиватися. Зроблене нині через один рік забезпечить розвиток бізнесу, робочі місця, благополуччя людей і розвиток держави. Коли, як не зараз це робити? Тільки зараз. Що повинен зробити президент? Перше. Домовитися і отримати підтвердження від західних партнерів про гарантії фінансової підтримки в перехідний період. Друге. Акумулювати і мати постійно заакумульований стратегічний резервний фонд величиною трьохмісячної потреби держави. Третє. Негайно зробити податкову реформу. Спрощення податків. Зі всіх завершених операцій при наданні послуг, продажі товарів, отриманні зарплати чи іншого доходу, будь ти підприємець чи фізична особа, заплати 7% податку і все. Четверте. Запровадити негайну сплату податків при завершенні операцій та надання звітності щодо оподаткування до податкової один раз в квартал юридичними особами та один раз в рік фізичними особами. П'яте. Законодавчо збільшити відповідальність за несплату податків в грошовому виразі на кожну невиплачену гривню 3 гривні штрафу та кримінальну відповідальність за ухилення від сплати податків. Таким чином, вигідно буде платити податки, а не йти в тінь і, ховаючись, сплачувати менше. Також низький податок 7% – це вигідніше, чим працювати на маркетингових послугах з якимось підприємством і сплачувати більше. Шосте. Анулювати будь-які пільги підприємствам і фізособам, які не сплачують податки. Збільшити пільги від держави підприємствам і особам, які сплачують податки. Надавати пільги тільки тим, хто сплачують податки. Сьоме. Законодавчо зобов'язати бізнес, що в офшорах, сплачувати 7% податку в Україні. Восьме. Попросити людей, які бажають відкривати власну справу, негайно це почати робити. Пояснити спрощення для їх бізнесу і гарантувати такі низькі податки в розмірі 7% та наявність спрощення звітування в Україні. Дев'яте. Попросити людей, що евакуювались до інших країн, поки знаходяться за кордоном, максимально вивчити досвід, прекрасне потрібне людям, ідеї щодо устрою житла та суспільних територій, особливості ведення бізнесу і якнайшвидше повертатися до України, відкривати власні справи та облаштовувати Україну. Десяте. Людям професій, що в усьому світі зменшуються, вже зараз запропонувати перекваліфікуватися. Наприклад, бухгалтерам в економістів, організувати відповідні навчання в країні і вперед робимо реформи.
Які податки мають платити українці? Які зміни оподаткування очікувати вже в 2022 році? Які дії президента є державницькі? Державницькі – це негайна відміна всіх, що були раніше податків, і прийняття рішення щодо сплати єдиного 7% податку зі всіх завершених операцій при наданні послуг, продажі товарів, отриманні зарплати та іншого доходу, будь ти підприємець чи фізична особа. І все це зробити зараз, влітку 2022 року. Причому закон повинен діяти і схема оподаткування повинна діяти вже з 1 вересня цього року. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. ПІДПИШІТЬСЯ на канал, поставте ЛАЙК, зробіть свій КОМЕНТАР і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!